В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас надзвичайно гарна, сприятлива доба. Вчора нас могли наврочити, приурочити, причарувати. День поганого ока. Так що сьогодні день, навпаки, надзвичайно гарний, сприятливий, гармонійний. Це день просто таки духовного, небесного кохання. В цей день дуже добре відправитись в подорож, сприятливий для торгівлі, для того, щоб зробити пожертвування, всиновити прийомних діток. Лише день несприятливий для фінансових операцій. Вони нехай почекають до завтра. Сьогодні наш оберіг – мінерал дня – турмалін. Турмалін, який так полюбляють в Європі. Це напівдорогоцінний камінь, але він сприяє міцному коханню і захисту від поганого ока. І також чароїд. Дуже добре, якщо він підвішений в сімейній спальні, сприяє міцному союзу. Якщо вас вчора наврочили, у вас погане самопочуття, можна полікуватись самонавіюванням. Тобто ви вранці прокинулись, як завжди, підходите до дзеркала, вітаєтесь. Ну а сьогодні ще й будете проказувати такі слова. Я дуже симпатичний, симпатична, я всім подобаюсь, хвороби пропадають. Місяць рухається по новому знаку зодіака. Він ще вчора війшов у Близнятка. Півроку сузір'я бачимо, півроку сховано під горизонтом. Коли місяць рухається по цьому знаку, ми веселі, життєрадісні, нас тягне на шопінг, на спілкування. Потім, правда, виявляється, що половина придбаних речей е- і половина тих знайомств, вони нам зовсім не потрібні. У нас дуже вразливі сьогодні наші плечі, наші руки, наші легені. Організм потребує свіжого повітря. Прекрасна погода, прогуляємось по нашому центральному парку, подихаємо свіжим повітрям. Ну а мазі творять буквально чудеса для наших натомлених ручок. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак близняток. Це стрілець, який відповідає за нашу печіночку. Сьогодні Параскеви п'ятниці. Бездітні батьки молили Всевишнього, щоб послав їм дитинку. І ось коли народилася довгожданна донечка, назвали її Параскева. Буквально в перекладі з грецького п'ятниця, день Параскеви п'ятниці. Так що сьогодні Можна вважати це жіноче свято. Тобто жіночкам сьогодні не можна шити, не можна в'язати, не можна прати, потрібно святкувати. За народними прикметами, в день Параскеви П'ятниці вагітним ні в якому разі не можна купувати речі для майбутнього малюка. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.